Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. двадцять шостого липня треба зрозуміти, що щастя в дрібницях, які не можна пропускати. Овен. Для овнів цей день буде успішним, але потребує віри у свої сили. Вам слід впевнено діяти, інакше навіть прості завдання можуть перетворитися на безплідні спроби. Позитивні результати чекають на тих, хто сміливо втілює свої плани. Телець. День сприятливий для шопінгу у тельців. Те, що ви придбаєте у цю середу, буде високої якості і прослужить вам вірою і правдою протягом довгих років. Особливо це стосується сезонних товарів, необхідних у цей час. Близнюки. Сумні думки можуть не встояти перед позитивними емоціями, які ви отримаєте від спілкування з коханою людиною чи найкращим другом, прогулянок чи читання. Поставтеся до дня з оптимізмом і знайдіть радість у дрібницях. Рак. День є максимально сприятливим для торгових операцій у раків. Якщо у вас давно було бажання купити чи продати щось, включаючи нерухомість, сміливо дійте сьогодні, результати потішать вас. Лев. Саме в цей день настав час, щоб з'ясувати стосунки з близькою людиною. Будьте відкриті до спілкування та не бійтеся вирішити існуючі проблеми. Ділове обговорення може допомогти запобігти можливим сваркам і конфліктам. Діва. Для дів цей день підходить для відпочинку та зміни обстановки. Якщо ви останнім часом працювали багато і відчуваєте втому, треба виїхати за місто та відпочити. Змініть звичайність на нові враження. Терези. День, коли ви можете дозволити собі ризикнути та купити лотерейний квиток. Імовірність виграшу дуже висока, і навіть якщо успіх не посміхнеться, ви не втратите багато, враховуючи невелику вартість квитка. Цей день сприятливий для експериментів та маленьких шансів. Скорпіон. Не рекомендується відвідувати перукарню в цей день для скорпіонів. Стрижка та фарбування волосся, особливо у світлі тони, може вплинути на ваш психічний стан і навіть призвести до депресії. Краще відкласти зміни у зовнішності на інший день. Стрілець. Зірки радять стрільцям присвятити день домашнім клопотам. Незважаючи на те, що ви не дуже любите займатися своїм житлом, сьогодні такі справи та їх результати принесуть вам задоволення. Приділіть час затишку та комфорту свого будинку. Козеріг. Уникайте самолікування. Якщо відчуєте нездужання, краще звернутися до лікаря, а не намагатися виписувати собі ліки на основі телевізійних реклам. Здоров'я слід довірити професіоналам. Водолій. Уникайте конфліктів із коханою людиною. Навіть незначна сварка може мати серйозні наслідки, тому краще підтримати партнера і уникнути суперечок. Згода та розуміння допоможуть зміцнити відносини.
Риби. В середу люди, які вас оточують, будуть доброзичливі, як ніколи. Розраховуйте на допомогу та добрі поради навіть від зовсім незнайомих людей. Ваші близькі та рідні також нададуть підтримку та турботу. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.